Yeah.
А це приємно.
I don't have to be perfect. You don't have to be fine. You see something in me.
Привіт! Я вже десь тиждень просто мрію про такий смачний, хрусткий, вершковий круасан. Тому як тільки з'явився час та можливість, їдемо за круасаном.
No, I don't wanna be tough. I just wanna be here and fall into you.
Ми тут з вами вже були, ось в цьому відео, тому я знаю, що тут смачно. Головне, щоб вони були.
'Cause you break me down and you ease my mind, my mind.
А їх тут і нема. Один манюній, якийсь, напевно, стародавній. Ну що, невдачка. Вони приїдуть десь, ну, перші партії свіжих круасанів десь будуть з 12-ї. А може і пізніше там всякі квадратненькі, кругленькі, типу з першої години дня. А зараз 11, тому це як мінімум через годину. Окей.
1 hour later.
Спроба номер 2.
Down, sticking out last night. Really gives a fuck. Take it, then we kick it till the sun comes up. Make you feel alright. Come a little closer, baby, I won't bite. I do this for fun, but I wasn't really thinking you would call it love.
You say, oh my, I can't waste my time for another night. That's why I was thinking you put your number on myself. Maybe I could call you my lover, time will tell.
Hold the phone one sec. Not too fast, you know it isn't.
Кава навіть трішечки краще стала. Але я тут лише заради круасану. Я думала, він в час, коли він має бути тут, має бути трішки свіжіший. Він, схоже, вже десь відстоявся, охолонув. Але сьогоднішній. Це має бути нутелла. Я поки до неї не дійшла, але тісто досить смачне, якраз дуже гарно відчувається масло. Це те, що я хотіла. І досить хрустке. Тут же ж має бути всередині ще начинка, чи це тільки зверху? О, я добралася до начинки. Вона таки тут є на половині вже круасану.
Rich like butter, now I wanna Got my heart beating 90 BPM and feel like a track I'm racing. Must be love the way it's palpitating. Nobody working me up like you do. That's why you all in my
Так, а тепер з мигдалем. Це, напевно, цей, що вчорашній. Вчорашній. Це вже треба жувати. Марципанова паста все рятує. Вона дуже смачна.
Yeah. Running through my mind all day, hanging on every word that you say. And I love the
Я не дуже розумію оцей прикол обідати круасаном. Я б хотіла його з'їсти десь об 11, це якраз перша половина дня, коли ти ще більш-менш можеш на перекус з'їсти щось таке солодке. А тут тільки перші круасани принесли десь о 12-12:30 і інші вже квадратненькі в першій годині дня. Тому я своїм не насолодилася і взяла ще квадратненький додому. Я вже встигла поробити всякі свої нудні справи блогерські і не тільки. Бачили той відос про секонд-хенд на вагу? І тепер настав час куштувати вже наступний круасанчик. Вуаля! Ну він вже значно красивіше виглядає, як стандартний. Давайте подивимось, який він всередині.
In and out without a menu.
Хоп!
In and out we gotta
У, це наче сердечко.
Oh baby, as long as I can serve you with my love.
Це смачно. А в мене сьогодні настрій, схоже, все похейтити. Може, мені не подобається ця глазур, вона дуже солодка. Але що я, звичайно, очікувала від десерту?
And on and on and all the night. Always want you some more.
В мене сьогодні такий вийшов максимально робочий день, можна сказати. Оце тільки вийшла, схопила круасани і решту дня провела за ноутбуком. Поробила відосики, поробила і в YouTube, і Shorts, і TikTok. І ще в мене навчання. Розвиваюся як можу. І це вже 20:54. А на 21-у в мене ще такий зізвон по там курсу по блогінгу, що я брала в однієї блогерші, щоб теж знати різні нюанси. Знаєте, блогера.
No longer. I've been wildin' out for your craving.
Feel the wind on your face, silence the noise around. Days will come with some waves, surf it or drown. Defeated when divided. Ooh, we could do better as a team whenever we unite. Shit ain't never big as it seems, and no, no. Time to take control. Now we're higher than the top. In a world like no other, you will never drop. No, I got you back forever, higher than the top. In a world like no other, you will never drop. No, I got you back forever. Sometimes it could be so complicated.
Нарешті на вулиці потепліло достатньо, щоб я змогла змінити свій рожевий пуховик, який мені прям вже дуже набрид, на весняне пальто. І можна спокійно гуляти.
Now we're higher than the top. In a world like no other, you will never drop. No, I got you back forever, higher than the top. In a world like no other, you will never drop. No, I got you back forever, higher than the top. In a world like
Every time we talk, I gotta walk away. You never hit me.
Мені не сподобалось, як вона тарахкотить, тому я її закрила. Так, я тут зібрала все для багатоступеневого догляду за обличчям. Я вже вмилася з такою пінкою. Обруч. Зараз приберемо волосся, щоб було зручніше. Нормально. У мене є сироватка, крем для губ, крем для обличчя, крем під очі, масажер гуаша для обличчя, масажер майже гуаша для тіла, маска для обличчя і маска для очей.
I think you better leave.
Далі йде тонер. Тонера в мене немає. Тонер я пропускаю. І далі в нас різні сироватки і есенції. Мені якусь подарували слизом равлика. Я хочу її використати, тому що по ній дуже гарно робити масажик гуаша.
To face it, you're wasting my time, yeah. You are so stuck in your ways. Don't know how much I can take. Some say I gotta be patient, 'cause Rome wasn't built in a day. The way you think is very archaic. Everything you say.
Тепер переходимо до масочки. Це якраз та корейська масочка, яку мені привезли з Канади. І вона має бути дуже прикольна, тому що вона з малюнком єдинорога.
I used to take myself out on dates. Open my own damn doors, pay for everything on my plate. Sometimes I'd even get the steak. 'Cause I got it like that.
Ху-ху.
Always had my own bag, never needed no man to rely on. Got two good shoulders to cry on. I was alright on my own till I fell, but it wasn't fate.
Та-дам!
And I couldn't tell at the time, but I was my own soul.
Це відео у нас таке виходить більш розслаблене, спокійне. Напишіть в коментарях, що вам таке подобається. І вам не здається, що я якось дуже грозно виглядаю в цій масці? <laughs> На мене потрошки сповзає. Ми вже будемо завершувати. Це масажер ручний. Як я його використовую? По-перше, коли лягаю спати, отако розминати свої ніжки. Також можна його використовувати собі ж на плечі. Ще тако на ножки. Стопи розминати. Тому така прикольна штучка. Може, вам буде цікаво. Так, а тепер час кремчиків. Крем під очі, крем для обличчя, крем для губ. До речі, на всі продукти, що я зможу, я залишу посилання. Я їх брала на iHerb. У мене є промокод. За цим промокодом ви отримаєте знижку 5% на всі товари на iHerb, 10% на товари брендів iHerb і може бути навіть більше, тому що там є різноманітні акції, ви просто переходите за моїм посиланням або вводите промокод, і всі акції, доступні за цим промокодом, до вас прикріплюються. Якраз ці всі кремчики я там брала і точно знаю, що це оригінал.
І наостанок я залишила саму цікаву штуку. Це маска для очей, яка при контакті з повітрям нагрівається. Вона має нагрітись до 40 градусів. Щоб це перевірити, я принесла градусник. Хоп. О, вона вже гріє. А це приємно. Мені хочеться лягти. Але запах мені не подобається. Поки він такий якийсь пластикова троянда. Краще б брала якимось або іншим запахом, або взагалі без запаху. Давайте поміряємо температуру. В результаті градусник показав, що от прямо на поверхні 47 градусів. Але ти не доторкаєшся прям цією поверхнею до ока, а між ним є ще така повітряний такий прошарок, і якраз саме він нагрівається. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. А також напишіть в коментарях, як вам такого формату влог. А ми зустрінемось вже в наступному відео. Бувайте!
You know that I would. You know that I would.